А он у нас вот это поспит со мной, голова на подушке, как джильтмен. Один, один, ну, с двумя своими а я была дома, сидела на диване, собиралась позавтракать, она разбита полностью. Там вот это зал, окно все вылетело, у меня работала преподаватель. Я говорю, зачем ти маленького такого говорю, Що я з ним буду делать? А він говорить, будеш виспитувати. Купили пипетки, молочка. І я з піпетки і ночі просипалась. А потім, звісно, нам сильно скажи, грустно було, коли дідусь не стало. Жінка яка змушена кидати свій дім. І каже, що кіт, Васька — це вся моя родина наразі, це сумно. Але світла сторона в тому, що вона врятувалася як Василі.